Так, значить, як закинути статтю? Значить, є адреса. Тут ми вводимо адміністратор. Натискаємо Enter. Переходимо в адмінпанель. Ну, попередньо треба ввести пароль, у мене вже введений він. От, я зразу попав в неї. Значить, що треба зробити? Створити нову статтю. Стаття буде називатися Новий рік у Парижі. От, вже є. Так. Назва є, тепер сам текст. Копіюю з листа. Так, вставили текст. Зберігаємо. Зберігаємо, закриваємо. Є. Новий рік у Парижі. От вона, ця стаття. Так, тепер треба її опублікувати, щоб вона у нас з'явилася на сайті. Значить, як це зробити? Переходимо в меню, наше головне. У нас тут є вже створений Новий рік у Парижі. Нам треба тільки вказати нашу статтю тут. Новий рік в Парижі. Так, є. Зберегти і закрити. Зберігаємо. Закрили. Переходимо на сайт. Чекай, переходимо на сайт. Сайт і дивимося. Так. Новий рік в Парижі. Так. Є. Показано. Стаття. Стаття є. Але немає. Отут в слайд-шоу її немає, а є зате стара. Всенародна проща до Риму. Значить, як забрати стару спочатку, дивимося. Переходимо в адмінку. Менеджер модулів. Так, тут вводимо слайд слово, нажимаємо пошук, нам видає оцей модуль, який відповідає за слайд-шоу. Переходимо на нього. Так, і дивимося. Дивимося Source Setting. Тут показано, яку категорію він використовує. Категорія матеріалів паломництва. Звідти він витягує зі всієї категорії фотографії. Значить, треба нам йти Обратно в нашій статті. І дивимося. От вона. Всенародна проща до Риму. З цієї статті слайд-шоу бере оцю от фотографію якраз. Нам треба її виключити, статтю. Видаляти не будемо, можливо, ще нам колись знадобиться. Нажимаємо тут от на зелену цю штуку. Все, стаття знята з публікації. Виключили її. Так, переходимо тепер знов на сайт і дивимося, чи є ця стаття у нас. Немає її. От. Є всі, Новий рік є, без фотографій, тому що ми сюди не закидали фотографії. А попередньої статті немає. Значить, треба закинути ще фотографію Нового року в Парижі. Значить, як це зробити? Переходимо знову до нашої статті "Новий рік у Парижі". Так, можна тут збільшити. В самий початок стаємо. Стаємо в початок саме і от нажимаємо зображення. Тут у нас є зображення. Вибираємо якесь зображення. О, тут вже є фотографії закинуті, бачу. Ну, от, допустимо, цю от вибираємо. Ейфелева вежа, так? Ну, нажимаємо "Вставити". От, є вона. Є вона, тільки вона дуже здоровенна. Як її зробити, щоб її зменшити? О, вона у нас дуже велика. Нажимаю на неї, стає активною оця кнопочка дерево. Нажимаю на кнопочку. І тут можна вказати розміри. Значить, в нас ширина екрану 1050 настроєна так. От, але ширина всього сайту. Але нам треба от приблизно таку ширину. От звідси до це. Тут менше. Тут, ну, поставимо, допустимо, 800. І подивимося, що буде. Так, спробую. 800 ширина. 800. Update. Update, дивимося. Дивимося. Ну, попробуємо. Зберігаю. Зберігаю і дивлюся. Так. Отже, бачимо, що у нас з'явилася тут фотографія в матеріалі. І з'явилася фотографія тут. От такий от Новий рік в Парижі. Все.